Бачите, що це в мене? Правильно, це в мене сіда волосинка. Ось дуже гарно її видно, така прям кучерява сіда волосинка. Так от, до вагітності у мене була одна єдина сіда волосинка, не ця, ось тут десь поруч коротша. Не знаю, видно, не видно, але була одна єдина волосинка, яка з'явилася років 3 назад. І Максим поривався її вирвати, я кажу: "Нехай, це ж я, це ж там про мене, нехай вона одна єдина буде". І це ось років 3 була одна єдина сіда волосина. А тут раз, і Максим, вірніше, я знайшла оцю, потім Максим знайшов ще одну, і потім буквально на минулому тижні він знайшов ще три десь там внизу, незрозуміло де. І знаєте що? Я була на масажі ось вчора, і щось давай говорити з своєю масажисткою. І я нічого не говорила за ці волоски, я просто спитала, як була її вагітність, а вона каже, що вона після народження дитини за 2 роки вся стала сідою. За 2 роки. Вона пояснює, що просто дитина забрала всю її nutrition, тобто всі вітаміни висосала <laughs> дитина за час її вагітності. До речі, народила вона, коли їй було 35 років, а мені нині майже 34. От, і за 2 роки вона повністю, повністю посиділа. І саме цікаво, що я не говорила за сіді волосся, я просто запитала її досвід вагітності. І тепер все стало на свої місця, бо я не могла зрозуміти, ну, тобто я ж не нервую, ніби не стресую, звідки це береться сіде волосся. А в мене вже мінімум виходить 6 волосин сіді. Якщо ви, я не знаю, чи є взаємозв'язок між вагітністю і сідиною, але якщо є, якщо ви щось таке знаєте, діліться, розповідайте, бо це вперше, коли я про це взагалі почула. І it makes sense, на мій погляд, що тут справді цьому є доля правди. Чим все це закінчиться? Коротше, я не знаю, побачимо, побачимо, як я буду виглядати через 2 роки. Ну да, сіда волосинка, така кучерява, думаю, виривати її чи не виривати. <laughs>